Добрий день, діти! Наступила весна, і ми з вами малюємо весняний букет. Він у нас буде у гарній красивій вазі. На заняття потрібно олівець, пензель і фарби акварельні, і водичка. Олівцем я малюю контур нашої вазочки. Вона, дивіться, така кругленька буде. Ось. І ми зробимо її із скла. Вона скляна у нас буде. Потрібна синя фарба. Будемо малювати вазочку ось таку. Так. Ось таку вазочку. Так. І края треба розмити водичкою, щоб у нас була справжня ваза прозора. Прозора буде вазочка. Ось так, бачите? Дуже гарно у нас виходить так. Поки вазочка у нас висихає, ми намалюємо з вами фон. Я наберу жовту фарбу і на всій площині листочка аркуша нашого поставлю крапочки пензликом. Ось такі. Вони ж схожі на сонячних зайчиків. І ще візьмемо, мабуть, зелену фарбу. Давайте помиємо, наберемо зеленої фарби і поставимо цяточки зелені. Так. А малювати ми будемо з вами не просто гілочки, а гілочки, які квітнуть. Є такі кущі зараз, вони схожі на жовті шари, бо вони перед тим, як викинути листячко, у них росте, вони викидають квіти, а квіти у них жовті. Спочатку жовті квіти, потім, потім зелені листочки. А кущ цей називається форзиція.
Ось так. Я набираю коричневу фарбу, і ми намалюємо з вами гілочки. Ось так посередині. Ось такі гілочки у нас. Так, праворуч і ліворуч. Ось так. Давайте скільки. Давайте ще одну намалюємо. Ось так. Тепер ми набираємо жовту фарбу. Квіточка у форзиції, у неї чотири листочка. Дивіться. Так, ось я вам покажу. Ніжка. І потім прикладаємо два листочка і два листочка. Ось така у форзиції квіточка. Ще давайте спробуємо. Ніжка, на якій тримається квіточка. Притискаємо один, два, один, два. Ось тут всередині сходяться всі чотири листочки. Так, дивіться ще. Давайте з цього боку один, два, один, два. Ось так. Зрозуміли? Знову. Вони ростуть густо-густо. І вся гілочка жовта-жовта. Ось так. Це одна у нас гілочка. Так. Ми всі гілочки прикрасимо такими квітами. Так, тут намалюємо один, один. Так. Це одна квіточка. Так. Ось так. Ми на всіх, на всіх гілочках намалюємо такі квіти. Ось так.
Ось так. У нас буде букет схожий на жовтий шар. Да, це такий весняний букет. Так, дивіться. Давайте тут намалюємо. Так. І тут намалюємо. Ось така квіточка. Ще у нас одна гілочка, так? Так, малюємо. Так. І тут намалюємо квіточку. Ось таку, да? Давайте подивимось, де у нас не вистачає ще квіточки. Ось тут, мабуть. Два листочка внизу, вверху, два внизу. Ось так. Так, дуже гарно. Ми прикрасимо з вами букет, намалюємо зелені листочки. Це ж весняний букет. Наберу зелену фарбу і внизу зараз як намалюємо ось такі, давайте отак, листочки. Так, і так. І тут намалюємо листочки. Дуже гарний букет у нас вийшов, як сонечко. А ви малюйте свої букети і присилайте. Ми зробимо виставку весняних букетів.